Вітаємо вас в студії SOVINYON Live. Це підсумки червня. На жаль, але літній сезон в Совіньйоні розпочали знов вуличні вандали. На цей раз результати їхнього відпочинку були помічені на території мікрорайону Совіньйон два, а саме на спортивному майданчику, де була пошкоджена дерев'яна альтанка. Крім сміття, яке було залишено після вечірнього відпочинку, невідомі зламали сходинку дерев'яної будови. Також були пошкоджені лави всередині альтанки та пробито дах. Це вже не вперше, коли дерев'яний будиночок для відпочинку стає ціллю вандалів, так само, як і ще одне дорожнє дзеркало, яке нещодавно було розбито на вулиці Дальня. Плановий покіс трави. Крім периметру Совіньйону, обслуговуюча організація «КОМУНСЕРВІС» проводить планові сезонні роботи з покосу бур'яну на незабудованих ділянках території житлового масиву Совіньйон. Покіс проводиться за допомогою додаткової техніки для уникнення та попередження спалаху сухостою та зростання алергенних бур'янів. Нещодавно спалах сухостою все ж таки стався, але не в Совіньйоні. Минулого тижня горів не тільки сухий бур'ян, а й викинуте сміття. Пожежа сталася в полі навпроти арки Люстдорф. На місці займання декілька годин працювали пожежники. Отже, будьте обережні. Кожен викинутий недопалок в суху траву може спровокувати пожежу, особливо в літній період під час спекоти. Усунення пориву трубопроводу. Пошкодження водопровідної труби сталося на зеленої території навпроти храму Совіньйона. Сантехнічна служба «КОМУНСЕРВІС» оперативно розпочала роботи з усунення пориву. Спочатку сантехніки виконали земляні роботи з пошуку місця пориву, потім пошкоджена ділянка труби була замінена на нову довжиною близько одного метра. Свято Трійці в Совіньйоні. В храмі преподобного Олександра Свірського відбулася божественна літургія з нагоди великого свята всіх православних християн. четвертого червня на День Трійці парафіяни приносили зелені букети для подальшого їх освячення, яке продовжилося до вісімнадцятої години. По завершенні літургії розпочалася ярмарка, де всіх дітей та парафіян пригощали солодощами. Посмертна нагорода. Заступник військового комісара Одеського району Валерій Зимовець у присутності керівництва кооперативу «Совіньйон Дачний» та жителів житлового масиву від імені Міністерства оборони Збройних сил України та командування військової частини висловив щирі співчуття з приводу загибелі захисника України солдата Лобанова Андрія Борисовича, після чого заступник комісара вручив почесну та посмертну нагороду його дружині.
Війна, з якою цинічний ворог забирає життя як мирних українців, так і наших воїнів. Слава герою! Командування військової частини висловлює За проявлену мужність та героїзм, стійкість та рішучих дій в умовах, пов'язаних з ризиком для життя під час заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі у стримуванні збройної агресії Російської Федерації у Донецькій і Луганській областях та з нагоди Дня піхоти вручити відзнаку генералам-офіцерам Збройних сил та інших військових формувань нагрудного знаку шістдесят шоста окрема бригада нижче поіменованих офіцерів. І тут серед генералів, офіцерів є солдат Лобанов Андрій Борисович, кулеметник другого механізованого відділення, третього механізованого взводу, п'ятої механізованої роти, другого механізованого батальйону за номером нуль два п'ятдесят шість. Посмертно.
Дуже дякую.
Вічна пам'ять герою. Слава Україні!
Ну, да, героям слава.
Героям слава!
Війна, піхота, Мар'їнка. Центральна вулиця Мира, яка має символічну назву. Саме тут подих солдата був останнім. У мирні часи Оксана разом зі своїм чоловіком жили у місті Покров Дніпропетровської області. На початку війни Андрій пішов добровольцем в шістдесят шосту окрему механізовану бригаду в місті Слов'янськ Донецької області, де був звичайним кулеметником. Але в результаті бойового зіткнення в квітні минулого року, тримаючи оборону та захищаючи нашу країну разом зі своїми побратимами на Мар'їнському напрямку, він загинув. Андрій був похований в своєму рідному місті Покров. Одразу ж після поховання та через інтенсивні обстріли міста та області його дружина була змушена переїхати до Одеси, а саме в Совіньйон, де живуть її рідні. Без батька залишився і син Оксани. Важка доля жінки, в якої війна забрала чоловіка, розділила її життя на до та після. Наслідки техногенної катастрофи після нещодавнього підриву Каховської ГЕС дісталися й Совіньйона. Це камишові острови, колоди, паркани та інше сміття, яке було викинуто на пісок берегового комплексу «Схід». Протягом місяця до берегів житлового масиву продовжували прибувати не тільки сміттєві скупчення. Ось неподалік від Совіньйона була знайдена фугасна протидесантна міна. Саме їх останнім часом найчастіше викидає на берег. До речі, якщо ви побачите подібні чи підозрілі предмети, одразу ж повідомляйте про це поліції та не вживайте жодних заходів самі. А це вже громадський пляж «Південний схил», до якого море викинуло загиблого дельфіна. Силами співробітників обслуговуючої організації «КОМУНСЕРВІС» бідна тварина була утилізована.
Отже, будьте уважні, купання в морі найближчим часом ще може бути небезпечним. Наразі відпочивати краще у відкритих басейнів, вдома чи у відповідних закладах. Суботник на пляжах Совіньйона. Прибирання громадських пляжів відбулося за ініціативою небайдужих мешканців, а також за підтримки адміністрації кооперативу «Совіньйон Дачний» та обслуговуючої організації «КОМУНСЕРВІС». Зазначимо, що на колективний суботник прийшло небагато жителів, але вони виявили небайдужість та дбання про чистоту і добробут прибережної території Совіньйона. Скажіть, будь ласка, як відбувається прибирання пляжу і чи долучились інші жителі?
Було прохання до всіх мешканців нашого району, повністю нашого Совіньйону. Ми ж небайдуже відносимося до довкілля нашого, тим паче, що сюди приходять відпочивати наші діти. Самі ми приходимо сюди відпочивати. Очерет дуже важкий, він землею йде, тому е, мало людей, важкувато. Ну, а так будемо працювати.
Сміття на пляжах активно прибирали як жителі, так і представники адміністрації мікрорайонів Совіньйон Дачний, Люстдорф, а також мешканець з апартаментів «Аврора». Чому ви сьогодні вирішили сюди прийти?
А, тому що це мій обов'язок. Я проживаю тут, у цьому будинку. А, прикро дивитися, як е, пляж е, ну, стає забруднений. Тому я дуже радий, що сусіди теж та комунальні служби приїжджають та прибирають. Е, після, ну, я по-русски, если можно, буду перейду на русский, после такой катастрофы, которая случилась. Вот. Ну, я считаю, надо объединяться в такие тяжелые времена, естественно, как бы совместным трудом делать все, что ты можешь, по крайней мере.
Что помогали, елки-палки. Что ж мы тут одни?
Скажите, а,
Живем же все ж одни здесь, в равных условиях. Значит,
а почему вы сегодня решили прийти на субботник?
он сосед попросил. Попросил прийти помочь. Пришел, помог.
Дуже важливу річ сказав наш президент. Якщо ви можете щось робити, робіть. Тому ми, от є можливість, а можливість з'явилась, тому що дощі перестали, погода хороша. І, як то кажуть, хто це має все робити і коли? Звісно, ми і зараз.
Керівництво житлового кооперативу «Люстдорф» також направило на допомогу своїх співробітників з інвентарем.
Я, як небайдужий житель та представник і зам адміністрації Цуркана Бронислава Полюсдорфу, ми вирішили, що ми прийдемо на допомогу до нашого пляжу та будемо його прибирати з усіма тими, хто прийде з нами. Хотілося б особисто подякувати Комунсервісу за організацію процесу, за надану техніку та за об'яву, щоб усі приходили, та керівнику кооперативу «Дачний», що він особисто прийшов теж зі своїми людьми, та усім тим невеликій кількості людей, які прийшли з нами. Сподіваюся, що наступного разу нас буде більше.
У проведенні суботника взяла участь обслуговуюча організація «КОМУНСЕРВІС», яка надала декілька одиниць важкої техніки для вивезення сміття, до прибирання якого також долучилися й самі робітники комунальної служби.
Я дуже вдячний керівництву Люстдорфу в тому, що вони виділили чотирьох осіб для прибирання пляжів. Так само є і люди з Аврори підтягуються. Тобто потихеньку-потихеньку може і буде набрана кількість людей для того, щоб нормально прибирати пляж. Так само, бачите, у нас працює вже техніка з комунсервісу, які, які виділили цю техніку. Зараз будемо вантажити туди ці сміття, це і все, я думаю, будемо потроху вивозити.
Слід зазначити, що військовими спеціалістами було проведено обстеження території пляжів на предмет вибухонебезпечних матеріалів. Дякуємо всім небайдужим учасникам суботника, які протягом декілька годин повністю прибрали від сміття громадські пляжі Совіньйона. Це говорить про те, що тільки разом ми зможемо більше. Миру всім нам та до зустрічі в наступному місяці.